Акція «Ночі храмів» відчинила двері львівських святинь для львів'ян і туристів. У Латинській катедрі, Вірменському соборі, храмі Петра і Павла, Климентія Шептицького співали духовних пісень, проводили екскурсії та читали лекції про історію храмів. У суботу у Вірменському соборі прочани зібралися на спільну молитву, яку провадили блаженніший Святослав, митрополит Мечислав Мокшицький та архієпископ Григоріс.
Прийшло так багато людей, і так багато людей взяли участь, нехай пасивно, бо вони, звісно ж, не знали ні наспівів, ні, ні не знали текстів, але все ж таки пасивно взяли участь у е, вірменській вечірній молитві. Я думаю, що це є найважливіше, і в тому сенсі має сенс оцей візит церковних достойників сюди і вся ця акція.
Ідея «Ночі храмів» прийшла з Польщі, де католицька церква влаштовує такі акції вже кілька років поспіль. У Львові до її проведення долучилися греко-католицька та вірменська православна церкви.